Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Сьогодні ми зануримось у одну із найжорстокіших та наймасштабніших операцій наркокартелю Сіналоа, яка відбулась у 2019 році. Це напад на склад наркотиків, який став справжнім викликом для влади та залишив по собі десятки жертв. Ця історія про зухвалість, кровопролиття та жорстоку боротьбу за владу на тлі мексиканської наркоторгівлі, що триває десятиліттями. І що найстрашніше, вона не закінчилася і досі. Щоб зрозуміти, що сталося у 2019 році, потрібно повернутися трохи назад. Картель Сіналоа – один із найвпливовіших наркокартелей Мексики, заснований у 1980-х роках під керівництвом Хоакіна Гусмана Лоєре, більш відомого як Ель Чапо. Картель розрісся до потужної організації, що контролювала наркотрафік у багатьох регіонах Мексики та навіть за її межами. Після арешту та екстрадиції Ель Чапо у 2017 році в картелі почались внутрішні розколи та боротьба за владу між різними угрупуваннями. Одне з таких угрупувань контролювало склад наркотиків в штаті Сіналоа, звідки здійснювалась логістика для поширення кокаїну, метамфетаміну та героїну. Водночас конкуренти, інші картелі, такі як Халіська Нова генерація, намагалися взяти під контроль ключові склади, що забезпечували значну частину прибутку. У травні 2019 року в невеликому місті в штаті Сіналоа стався один із найжорстокіших нападів за останні роки. На склад, де зберігалися сотні кілограмів кокаїну, метамфетаміну та іншого наркотичного вантажу, несподівано напали озброєні люди в масках. За свідченнями місцевих, напад тривав понад 3 години. У ньому брали участь понад 50 бойовиків, озброєних автоматами та гранатометами. За повідомленнями мексиканської поліції, внаслідок перестрілки загинуло щонайменше 15 осіб, включно з охоронцями складу та декількома учасниками нападу. Усередині складу виявили залишки наркотиків, які були або спалені під час нападу, або вивезені нападниками. Що особливо вражає, нападники діяли з розрахунком та чіткою метою знищити конкурентів та отримати повний контроль над ключовим складом.
Tonight, a battle to control the state of Sinaloa, Mexico. With burning buses in the streets and travel restrictions in place after the son of El Chapo, Ovidio Guzman, was arrested by the Mexican military in what they say was a joint operation.
Llevó a cabo la detención de Ovidio N.
Lo que está pasando.
Federal authorities say he was captured outside the state's capital, Culiacan, just after 6 a.m. He was traveling in a vehicle with other gunmen when detained and quickly flown to Mexico City. Cartel gunmen reacting all across the state.
Цей напад не був випадковим. Це була частина масштабної операції одного з угрупувань картелю Сіналоа, яке прагнуло зміцнити свої позиції після арешту Ель Чапо. Усередині картелю почались криваві розборки, коли різні кланові лідери боролися за контроль над наркотрафіком. Цей склад був одним із стратегічних активів. Контроль над ним означав контроль над великими потоками наркотиків до США. Знищення конкуренції відбувалось не лише через фізичні напади, а й через політичну корупцію, шантаж та залякування місцевого населення. Після нападу федеральні та місцеві правоохоронці почали масштабне розслідування. Було відкрито кримінальні справи, проведено кілька арештів, але повне покарання злочинців залишалося проблемою через високий рівень корупції в регіоні. Уряд Мексики підвищив рівень безпеки у штаті Сіналоа, відправивши додаткові сили федеральної поліції, але навіть це не змогло зупинити подальше насильство, яке надалі тільки наростало. Напад на склад наркотиків в Сіналоа у 2019 році став однією із знакових подій у війні між наркокартелями Мексики. Цей напад позначив початок нового етапу у розділі влади над наркотрафіком. З того часу конфлікти між угрупованнями лише загострювались, а кількість жертв серед цивільного населення зростала. Наркокартелі продовжували існувати, адаптуватись та знаходити нові шляхи обходу правоохоронних органів.
The Justice Department says both men will make their initial appearances in federal court in the coming days. In Washington, Mallory Rivera, Fox 32 Chicago.
Історія нападу на склад в Сіналоа – це не просто кримінальна хроніка. Це історія про жорстоку боротьбу за владу, про життя і смерть у світі, де гроші і влада коштують набагато більше, ніж людське життя. Ситуація залишається напруженою і сьогодні, і кожен напад – це крок до ще більшого хаосу. Як ця історія розвиватиметься далі, залежить не лише від картелів, а й від того, як держава та суспільство зможуть протистояти цій тіні злочину.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.